Багатьох фермерів з буряком була проблема. Тобто незрозуміла хвороба, ну ми розуміємо, що це таке. І виявилося, що стійких гібридів до цієї хвороби немає. Розкажи, будь ласка.
Перша ця хвороба проявилася в Донецькій області, потім прийшло до Дніпропетровської області, також уже воно є і на Західній.
Назви її, бо ми її не сказали.
Ризоманія. <laughs> Це хвороба ризоманія. З виду ти майже можеш її не замітити, вегетативна маса нормальна, але бурячина сама не формується. При розрізі в тебе просто такий жовтий стержень в бурячині і знизу просто така куча корінців.
Як, як боротися на етапі? Тобто от фермер має там декілька гектарів буряка, і посередині сезону він розрізав буряк, дивиться ця вся історія. Що, що робити, як можна боротися на етапі самого плодоношення?
Ну, ніяк. Ну, треба тільки стійкі буряки.
Ви зрозуміли, да? Тобто наскільки є ризик, як то кажуть, нашим простим словом, попасти. Да? І да. Якщо в тебе проявилася ця хвороба, фактично нічого не можна зробити. Скажи, будь ласка, ти бачив вже цю хворобу, як вона проявляється?
Та, да.
Вона зжирає всю площу чи, чи якось частково? Де?
А, саме більше страждає там, де є застой води. Тобто є поля нерівні, де є блюдця, от де збільшення вологи, там більше вона проявляється. Тому інколи ти дивишся на поле, а там все поле рівне, рівне, а там отакі скачки там великої вегетативної маси або темні кільця такі. Якщо це там не церкоспороз, то ну, більш за все це може бути ризоманія.
А зовні реально побачити цю хворобу?
Зовні ти її не побачиш, ти просто це побачиш пізніше, тому що вегетативна маса, в принципі, вона розвивається. В тебе не розвивається сам буряк. Ну, от він там трійка, двійка і все. Ну, просто ботва росте, бурячини немає.
Ну, в будь-якому випадку, тобто він є невеликий, не крупний, але може бути пошкоджений всередині.
Да. Так, він не товарний просто буде.
А, він не товарний.
Він не дойде до, до товарного розміру.
Ну, це хоч, хоч це спасає, знаєте, що коли ти, як то кажуть, не підставив свого споживача, це дуже важливо.
Да.
Де, де, в яких регіонах це зустрічається найбільше?
Е, найбільше це зараз Дніпропетровська область, е, вже є і в Тернопільській області. Ну, воно по всій Україні це все час. Ми не бачили цю проблему. Європа вже, якщо я не помиляюсь, давно не сіє звичайні буряки, їм типу, тільки треба зі стійкостями.
Зрозуміло. Коли очікувати цей гібрид стійкий?
Я думаю, вже на наступний сезон ми будемо мати його.
Друзі, тому зрозуміли, в кого є проблема з цим, в наступному сезоні вже, скажімо так, буде рішення, яке можна, яким можна закрити питання. Але основна проблема – це блюдця чи, чи, чи ще де, де сіво?
Сівозміна.
Так?
Сівозміна.
І твоє, скажімо так, бачення як людини, яка в цьому розбирається, якщо ми говоримо про буряк, моркву, цибулю, скільки років має відпочити земля?
Я думаю, що чотири-п'ять років, щоб культура поверталася на те місце.
Так оптимально, бо ми... Ну, у нас же ж так не виходить, дивися, у фермера є, наприклад, десять-двадцять гектарів. І десять гектарів чи двадцять він так і засіває овочі, овочевими, да? Одними овочами по кругу крутити теж не, не вихід, да? Треба зернові, треба там інші культури, сівозміни потрібно робити.
Да? Сівозміна.
Як ти думаєш, твоя думка, скільки оптимальний відсоток використання площі, щоб от ця сівозміна лягала правильно в сам процес, мається на увазі саму технологію? Тобто, щоб ми якраз витягнули ці вимоги по чотирьом рокам і так далі.
А, ти маєш на увазі, якщо в тебе там двадцять...
Я маю на увазі, якщо у тебе сто гектарів, то скільки треба сіяти на них овочів?
Якщо в тебе сто гектарів, то сій тридцять гектарів овочів.
Ну, це моя теж думка. Тобто, якщо у вас і не тільки мова йде про овочеві культури, про ягідні так само, тридцять відсотків ви можете, скажімо так, вирощувати овочі, ягоди там і інші культури, а сімдесят відсотків це чисто для круговороту, для, для сівозміни, для зернових і так далі.
Е, я тобі скажу ще, е, оця проблема ризоманії, е, вона і в вашому регіоні може є, просто ще вас люди сіють на тих полях, е, де не було цукрового буряка. Вінниця ж займається багато цукрового буряка вирощує, а весь цукровий буряк, який продається,
Так. Попередник саме гірший, так?
він весь зі стійкостями. Але раніше, раніше не було цих стійкостей. Тому в землі більш за все є ця проблема.
Да? Угу. Зрозуміло, друзі. Компанія Хазера повністю представлена в, в Harvest Center, тому ви можете зателефонувати на будь-який телефон, який ви знайдете на сайтах, і замовити для себе продукцію. Для фермерів завжди діє спеціальна знижка, спеціальні умови.